Так, дівчатонька і хлопці, сьогодні ми з вами маємо порозмовляти про такий, е, таку роботу в нашій професії, яка називається масаж голови. Ви таке чули?
Так. Так.
Добре. Розкажіть мені, що ви про це чули? Масаж голови.
Ну, це
Можете зразу писати. Можете слухати і потім писати.
масаж голови це коли е, беруть ру, ну, руками масажують саму шкіру.
Або ж іншими предметами.
Так. Так. Прошу.
Е, масаж голови — це така процедура, яка допомагає зняти напругу і допомагає е, кровообігу шкіри голови.
Де ви то вже чули? Вже читали чи десь слухали?
Я чула просто таке.
Молодці, молодці. Тобто, дивіться, масаж — це є ефективний спосіб зняття втоми, але ми говоримо конкретно зараз про масаж голови як, як перукарі, так? Тобто ми розуміємо, що масаж буває різний. В даній ситуації говоримо ми як перукарі лише про голову. Масаж – це ефективний спосіб зняття втоми і також підготовки клієнта до інтенсивних навантажень. Ну, різних інтенсивних. Це може бути і стрижка, це може бути якась зачіска, це може бути там накручування на щось, так? Тобто дуже багато варіантів, це все буде інтенсивні навантаження. А також це є такий ефективний спосіб, власне, покращити кровообіг, покращити ріст волосся, так? Тобто, завдяки, власне, масажу ми маємо знати, що в нас покращиться кровообіг, пишемо собі, покращиться кровообіг. Ще що в нас станеться доброго?
Розслаб...
Шкіра, так, кажіть.
Розслабити м'язи.
Окей, розслабити м'язи. Е, дивіться, шкіра голови буде еластичною, так? Шкіра еластична. Е, далі, дивіться, укріплюються корені волосся. Укріплення коріння волосся. Е, і також покращується проникнення, е, ну то можна вже не писати, покращується проникнення біологічно активних речовин. Дивіться, отже, також ми маємо з вами розуміти, що Також можна лікувати масажем, правда? Тобто можна усувати різні такі проблеми зі шкірою. Навіть оце, власне, усунення е, лупи, усунення випадіння, усунення... Е, зараз, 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 зараз. Ну, власне, здатності там до пожирніння і так далі. Та все це масаж е, позитивно впливає. Ми маємо також розуміти, що масаж професійний. До речі, дівчата, ви маєте дуже добре усвідомлювати, що професійний масаж перука, ну, для перукаря, так, в його роботі, це є така самостійна процедура. Тобто в салоні клієнт може прийти лише на масаж. Так? Тобто з якою метою він може прийти на цей масаж? Ану подумаємо.
Щоб розслабити
Може, хоче просто розслабитися. Добре. Ще.
Можливо, щоб роз... Розігнати кров. Розім'яти м'язи.
Покращити кровообіг. Добре.
Покращити ріст волосся.
Покращити ріст волосся, а навіть, дівчата, маємо знати, тихенько всі, маємо знати, що з метою лікувальною, тобто усунути, наприклад, проблему випадіння, усунути проблему лупи і інших таких захворювань шкіри голови, е, можуть з такою метою регулярно до вас записатися там на курс масажу. Зараз ми скажемо, як це відбувається. Тобто, зрозуміли?
Так.
Ось. Маємо з вами зрозуміти такий момент, що масаж голови завжди, без винятку, має виконуватися на чисто вимиту, е, свіжу голову, так? І на вологе волосся. Тобто не там не сушимо, а просто помили гарно і далі працюємо. Так? І дивіться, е, звичайно, що тут ми переважно, навіть в цілях профілактики, ми будемо застосовувати якісь засоби. Тобто це можуть бути або ампулки, косметичні, лікувальні, які можна застосовувати профілактично, щоб все було гаразд. А також можна застосовувати з метою усунення тої чи іншої проблеми зі шкірою чи з волоссям. Зрозуміли, дівчата? Далі. Тобто будемо використовувати лікувальні препарати. Це можуть бути, як я вже сказала, ампули, а також це можуть бути різні настої трав'яні. Так? Це теж дуже корисно для шкіри та волосся. Також маємо чітко з вами розрізнити, що масаж поділяється. Зробіть, будь ласка, тишу. Тишу. Е, масаж поділяється на мануальний, дівчата. Мануальний. В дужках ми зараз запишемо, це є ручний масаж, саме руками. А також апаратний. Тобто апаратний – це вже спеціальні прилади, які можуть теж мати свою позитивну дію. Пишемо, що масаж поділяється Масаж поділяється на ручний, ручний і його назва така мануальний. І також апаратний. Є? Є. Е, як ви думаєте, е, який масаж кращий би вам сподобався? Ручний, руками чи апаратом?
Ручний.
Ручний, сказали хлопці. Зверніть увагу. Вони знають, про що говорять. Добре. Е, насправді дійсно ціниться масаж руками найбільше, але є також і апаратний. Є такий апарат, називається Дарсенваль, який має такий е, невеличкий ток. Так? І коли проводять цим апаратом, де таке легке пощіпування, це теж, в принципі, корисна процедура, тому що вона допомагає всім речовинам лікувальним проникнути у нашу шкіру, відповідно підживити коріння і так далі. Зрозуміли? Але все ж таки найкраще ціниться ручний. Зараз ми про це поговоримо. Також пам'ятаємо, що цей ручний масаж, дівчата, ділиться на гігієнічний, точніше оздоровчий, тобто просто профілактичний, щоб все було добре. Або також лікувальний, коли вже є якась проблема, це лупа, це випадіння або інші шкірні проблеми на голові, і тут вже треба цю проблему лікувати. Зрозуміли? Так. Е, значить, напишемо, що ділиться також на оздоровчий, оздоровчий і лікувальний. Є? Є. Так, також, що таке, власне, оцей гігієнічний профілактичний масаж? Це є активний спосіб зміцнення організму та профілактика захворювань, щоб їх не було. А лікувальний – це вже ефективний метод лікування різних захворювань, те, що я щойно вам пояснила. Так? І також е, маєте знати, що, власне, дивіться, потім я вам дам, е, закину в групу конспект, який треба буде, увага, в групу закину конспект, який потрібно буде переписати чітко, бо це є технологія нашого професійного масажу, і дівчаточка, і хлопці. Вона складається аж з дванадцяти пунктів, і тут є схемки, і тут є пояснення, що ми робимо. Потім е, ми на наступному занятті спробуємо виконати е, від А до Я вживу цей масаж, щоб ви зрозуміли, тому що професійний масаж триває тридцять хвилин.
А тридцять хвилин, як ви розумієте, не можна просто так гладити клієнта. тридцять хвилин. Правда? Тобто це має бути якийсь професійний підхід. І в нас є, от сьогодні ми просто тут запишемо, які в нас задіяні чотири основні рухи. А далі я кину вам цей конспект, і ви це все гарно перепишете і перемалюєте всі схемки, зрозуміли? І потім будете вчитися у вільний час, чи на виробничому, чи в інший вільний час, чи вдома на мамі, на родичах, відпрацьовувати це все. Тому що насправді сьогодні, в сьогоднішніх сучасних умовах, в салонах дійсно масаж стоїть самостійною процедурою. І коли до вас запишеться клієнт, ви маєте чітко вміти все це гарно зробити. Зрозуміли? Отже, дивіться, масаж виконується основними чотирма рухами. Чотири рухи. І пишемо, значить, у нас перше є погладжування. Погладжування. Наступне це є розтирання.
А що тут відмовити?
Наступне це є е, розминання. І наступне це є вібрація. Е, який ми можемо зробити висновок з тих е, чотирьох основних рухів, які ми використовуємо в професійному масажі? Те, що вони йдуть по наростанню. Дівчата, я зараз камеру розверну на вас. І ви будете дуже відомі. Е, зрозуміли, дівчата? По, роз, по наростанню. Тобто ми не можемо, дивіться, прикладати зразу максимальні зусилля на початку масажу. Зрозуміло, що спочатку потрібно легке, у нас тут потім в тих дванадцяти пунктах будемо ми все це поступово виконувати з вами і будемо розуміти, що, власне, спочатку легке погладжування, потім уже таке певне розтирання, тоді вже таке більш масивне, більш інтенсивне розминання, а в кінці вже, коли вже розслаблена шкіра, коли вже е, покращений цей кровообіг, тоді вже можна використовувати вібраційні такі рухи. Я це все вам покажу, а ви потім, ваша задача, оце все по тих пунктах, що ми запишемо, гарно виконувати. Зрозуміли, дівчата? Хто там пише, пишіть. І е, чи ще є у вас якісь запитання?
Дивіться ще раз. Завжди треба шукати якісь лікувальні е, речовини, які будемо втирати під час масажу. Тобто логічно, що ви можете на просто чисто вимиту голову профілактично виконати масаж без жодних засобів. Але е, правильно, логічно буде, якщо скористаєтеся якоюсь е, там трав'яним розчином, просто так чисто е, профілактично, або також м, спеціальними ампулами, які ми використовуємо вже в лікувальних цілях. Сьогодні цього дуже багато всього на ринку. І дивіться, в такий момент ще, щоб ви також мали таку інформацію, що масаж лікувальний саме, він виконується, звісно, що е, певним курсом. Так? Мінімальний курс виконання оцього професійного лікувального масажу триває е, десять-дванадцять процедур. І важливий момент, щоб це все спрацювало, це має бути або щодня, так, курсом, або через день. Але не інакше. Або щодня, або через день. Тобто конкретно клієнти, наприклад, які мають генетичну схильність, а це чоловіки, до випадіння волосся, вони записуються до вас два рази в рік точно, це осінь і це е, весна, і е, проходять курс цього лікування. Тобто це є така профілактично-лікувальна процедура, яка допоможе їм все-таки трішки відтягнути той генетичний е, процес. Зрозуміли? Окей. Скажіть мені, чи є ще якісь питання? З того, що ви почули, я думаю, достатньо. Е, наша задача те, що як я кину вам в групу конспект, його гарно переписати, чітко тут вже, тут вже від А до Я. І е, замалювати схему. Я це все на наступний раз перевірю. Все, наразі ви вільні.